Не виливайте маринад заправку від пресерви оселедець. Приготуємо неймовірно смачний соус із заливки оселедця, із пресерви оселедця. І з таким соусом котлети стають ще смачніше. Для смачного соусу потрібно ось такі інгредієнти. Приготуємо соус у зручній для вас ємності. До яйця виливаємо маринад із оселедця. Пізніше ще й додамо ось оці всі подрібнені спеції овочі. У вміст слоїчка будемо збивати погружним блендером. Збиваємо на високих обертах. Далі додаємо ось ці всі спеції, приправи. Сюди ж додаємо дрібку чорного меленого перцю, цукру та ще й дрібку і солі додаємо. Продовжуємо все перебивати блендером. Чим довше збиваємо ось цю суміш, тим соус стає густішим. Ось якого соусу вже приготували. А далі ще й додамо зелені за смаком та за бажання. Такий соус смакує до рибних страв. Хоч можна його їсти і на хлібчик. Подаємо соус до столу. Буде соус ще смачніше, коли додати подрібної зеленої цибулі, можна ще й додати і петрушки. Ну що ж, який же цей соус за смаком? Це не соус, це просто казка. Ах же й смачний. М-м-м, смакота. Ви такого смачного соусу із найпростіших продуктів ще не їли. А до рибних котлет це просто смакота. І з таким соусом котлети стають ще смачніше.